Всім доброго ранку, друзі! Ви на каналі Golden Fish. Позаду мене, як завжди, річка Південний Буг. І сьогодні на вас і на нас чекає розвідка нових місць. Приїхали в такі цікаві місця, коряшки, де може бути і щука, і судачок. Сьогодні буде пошукова рибалочка, і надію, що вона буде трофейна. 2 місяці виїзди по Бугу. Ну, переважній більшості рибали в місті, недалеко від міста, то нічого цікавого не було. Тому сьогодні ставка на цю рибалку. Спробуємо зловити якусь кілушку, полторушку, але побачимо. Нічого не будемо гадати, але хотілося б вже за 2 місяці зловити щось хороше на Бугу, поки Буг нічим не радує. Сьогоднішня рибалка, на нього всі ставки. Всім вам приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я беру комплект і буду розпочинати. А, була покльовка. Була перша покльовка в мене сьогодні. Зараз, можливо, доберемо рибку. На річці сильна течія, приманку зносить. В коробці вага 4 грама, приїхали, а тут треба 10 ставити. Познімав 6 грам з мандули, то сьогодні рибалка така трохи не по плану. Стосовно грузиків, я щось провтикав. То якби приманка сьогодні буде йти з плавом. Кидаєш прямо, і вона з течією буде сплавлятися вниз. У нас є перша рибка. Ось такий судачок. Спрацював у нас 7 грам грузик і Easy Shiner. Розкраска більш щуча. Но спокусився на течії судачок. Відпускаємо рибку. Судачок грам 600. Іду. Бач, я як знав, що треба камеру включити. <laughs> Піднімай, не бійся, не зламається спінінг. Ще одна рибка. Ось той колір, що я казав, що по судаку працює. Тіога, оранжевий низ, зелений верх. Ось такий ще один судачок приємного розміру відправляється назад у воду. Там зачеплю. Шть. Не клює, а чого не клює? Інтересно. Що риби немає? Чого ця риба не клює? Щас приманку відчеплю. Окуньочок. Ой, яка гарна. Вона не знаю, чи буде жити. Тут такі рибалки. Ось чуть рукавиці не одрізав. Навіть не пожалію ножнички, щоб затупити.
Якщо видно, друзі, то дикі кози поскакали. <laughs> Три штучки підняли в очереті. Є, друзі, риба. Щось невеличке, але підсіло. Більше за все, що щука. Взагалі підсіло, думав, ракушка сіла. Думаю, що невеличка щучка, грам 600, да, так і є. Приманка щуча, клює щучка. О, і виплюнула приманку, да? Так, спрацював Crazy Flapper. Опа! Ось така щучка, грам десь з 700. Ну, там збоку ловить дядько, то таких дві штуки запакував, військовий. Ну, може, їм треба їсти, голодні. В лісі сидять. Ми не голодні. Ми таку рибку зараз зафотаємо і відпустимо. Будемо відпускати щучку, можливо, життя в неї тут не буде, тому що ми стали свідком того, що тут пакують все. Але сподіваємося, що вона виживе. Спрацював ось такий Crazy Flapper. Класика по щуці 3,6 дюйма. По 2,8 не ловить, 4,4 ловить, але не так, а 3,6 оце самий імбовий рак на щуку. На тому березі річки є чітка бровка з ракушки, і зрозуміло, що там буде риба. Став на точку, закинув рака, є. Щука клюнула і пішла сюди на мене. Я нічого не зрозумів, думав, що це зацеп якісь ракушки. Аж на середині вона пішла в сторону, я зрозумів, що це риба. Можете бачити, як спінінг відіграє по ракушці. Тобто там повністю ракушка. Дивіться. Чик-чик-чик.
Все, вирушаємо додому. На жаль, сьогодні знову без трофейної риби. На Бугу це зробити стає все важче і важче. Сьогодні за день у нас було десь 4-5 покльовок, 3 риби взяли, вся риба хорошого розміру. Судачок мінімальний був десь грам 550 і все вгору. Приємного розміру щучка. Перший судачок взагалі він на грані заліку. Розмір риби порадував, але не такий, який би хотілося. Але цілком розвідка нових місць видалася успішною. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я думаю, що ми сюди знову вирушимо через деякий час і ще раз спробуємо обловити ці точки. Вже маємо якусь інформацію, тому наступна рибалка 100% повинна бути краще.